У крижаній тіні Юпітера лежить Європа, світ, який на перший погляд виглядає як безжиттєва замерзла куля. Її поверхня, пронизана безкінечними шрамами і бурими хребтами, сяє яскравіше за наш місяць. Тут немає гір або глибоких кратерів, які б порушували її гладку крижану оболонку. Але за цим спокійним, застиглим фасадом ховається щось більше. А що, як Європа зберігає найважливішу таємницю сонячної системи? Багато космічних апаратів вже спостерігали за Європою. Від перших знімків, зроблених Вояджером у 1979 році, до більш недавніх прольотів, і кожне нове зображення відкривало перед вченими дивовижно молоду поверхню. На відміну від нашого місяця, рясно всіяного кратерами, рівнини Європи здаються абсолютно плоскими, як величезна крижана рівнина, згадує один із науковців проекту Voyager, вражений відсутністю слідів ударів. Щось постійно оновлює поверхню Європи, стираючи стародавні кратери. Сама крига здається живою, рухомою, наче її штовхає якась прихована сила. Чи може причина бути у таємному океані під поверхнею? У цьому документальному дослідженні ми вирушимо в подорож крізь підказки і загадки цього далекого супутника, тріщини в кризі, прихований океан, джерела темної енергії. І все це веде до одного наполегливого питання – чи може життя існувати під кригою? Почнемо з того, що крижана оболонка Європи зовсім не безособова. Навпаки, вона пронизана довгими звивистими тріщинами і хаотичними візерунками. Темні лінії, деякі з яких тягнуться на тисячі кілометрів, перетинають поверхню супутника, наче тріщини на величезному замерзлому озері. Ці лінії іноді йдуть паралельно або перетинаються, утворюючи глобальну сітку. Вражаюче, але під час вивчення знімків Вояджера та Галілео вчені помітили, що протилежні сторони деяких тріщин збігаються, наче частини пазлу. Схоже на те, що крижана кора розривалася, розходилася, а темна речовина виливалась, заповнюючи проміжки. Зламані шматки льоду ніби дрейфували в нові місця, подібно до того, як крижані плити рухаються і змерзають у полярних океанах Землі. У деяких регіонах Європи панує хаос. Це області розміром із цілі міста, де поверхня виглядає зруйнованою і замерзлою заново. Брили льоду нахилені, повернуті, оточені горбистим рельєфом і застиглою кашею сталої води.
Вчені цілком слушно називають цей тип рельєфу хаосом. Він нагадує льодовий масив, частково розтоплений знизу, а потім заморожений знову у вигляді безладної мозаїки шарів. Ці безладні блоки, схожі на масивні айсберги, натякають на те, що теплий м'який лід або навіть рідка вода піднімались із глибини. В інших місцях з поверхні підіймаються куполоподібні підвищення, а ями можуть вказувати на місця, де лід провалився вниз. Ці особливості свідчать про активну крижану оболонку, що, можливо, підіймається й опускається над прихованим океаном. Постає запитання, що змушує лід рухатися, наче він живий? Ми спостерігаємо подібне і на Землі. У морях Антарктики крижані плити дрейфують, тріскають і нагромаджуються одна на одну над океаном. На Європі, ймовірно, відбувається подібна взаємодія льоду, але не під дією вітру чи течії, а завдяки силам зсередини. Свідчення підповерхневого впливу всюди. Гладкі рівнини і мала кількість кратерів вказують на те, що якась постійна активність оновлює поверхню. Чи може це бути кріовулканізм, коли крижана кашоподібна вода виливається назовні і замерзає знову? Або ж це наслідки осідання із зсувів льодової кори, що плаває на шарі рідини? До 90-х років науковці дедалі більше вірили, що всі ці поверхневі підказки вказують на надзвичайне відкриття – океан під кригою. Ідея про існування океану всередині Європи перейшла від припущень до реальності наприкінці ХХ століття. Космічний апарат НАСА «Галілео», що обертався навколо Юпітера в 90-х роках, був оснащений інструментами, які дозволили дослідити таємниці Європи з близької відстані. З кожним новим прольотом Галілео знаходив усе більше доказів існування прихованого океану. Апарат Галілео виміряв гравітацію супутника і виявив, що його густина та момент інерції відповідають товстій оболонці водяного льоду, яка покриває кам'яне ядро. Більше того, Галілео зафіксував щось дивне в магнітному середовищі Європи. Під час прольоту зонд помітив, що потужне магнітне поле Юпітера зазнало збурення в просторі навколо супутника. Найкраще пояснення – Європа реагувала власним індукованим магнітним полем, створеним електричними струмами, в масивному провіднику під поверхнею. З огляду на відомий склад супутника, найвірогіднішим провідником є глобальний океан солоної води. Камери і спектрометри також підтверджували гіпотезу про океан. Знімки Галілео показали специфічні візерунки на поверхні, які набували сенсу лише в разі, якщо зовнішній лід може відділятися від внутрішніх шарів. Наприклад, найдовші тріщини не відповідали очікуваним лініям, якби кора була міцно прикріплена до ядра. Натомість вони ідеально збігалися зі сценарієм, у якому крижана кора ковзає по рідкому шару під нею.
Крім того, два найбільші кратери ударів на Європі мають концентричні кільця, ніби астероїд пробив лід і вдарився об щось м'яке внизу. Усі ці ознаки вказували на однозначний висновок. Під крижаною оболонкою супутника лежить шар рідкої води. Але як супутник, що розташований так далеко від Сонця, може містити рідку воду? Відповідь полягає у взаємодії Європи з Юпітером. Вона перебуває у гравітаційному протистоянні з Юпітером та іншими його супутниками. У процесі орбіти потужні припливні сили розтягують і стискають її надра, вигинаючи кору на десятки метрів. Це постійне згинання створює внутрішнє тертя, як при місанні тіста, що генерує тепло. Це тертя забезпечує стабільне джерело енергії і не дає внутрішній рідині замерзнути. Фактично, гравітація Юпітера – це пічка Європи. Розрахунки показують, що припливне нагрівання більш ніж достатнє для підтримки глибокого глобального океану під крижаною оболонкою, товщина якої, за оцінками, становить від 15 до 25 кілометрів. Під цією оболонкою океан може сягати глибини приблизно 100 кілометрів і містити більше води, ніж усі океани Землі разом узяті. Сьогодні наукова спільнота широко визнає існування підповерхневого океану на Європі. Її часто класифікують як океанічний світ. Вважається, що її крижана кора плаває над солоним морем, під яким, ймовірно, лежить кам'янисте дно та металеве ядро. Наявність цього океану відкриває перспективи не лише цікавої геології, а й, можливо, біології. Отже, крига Європи – не статична оболонка. Вона – динамічний, рухомий кришталевий покрив над прихованим океаном, що підігрівається гравітаційним впливом Юпітера. Якщо під кригою ховається темний океан, виникає наступне питання – яке джерело енергії може підтримувати його, особливо якщо там є життя? Сонячне світло не доходить до таких глибин, воно заблоковане кілометрами льоду, а сам океан занурений у вічну темряву. Проте життя, як ми його знаємо, потребує енергії. На поверхні Землі майже всі екосистеми залежать від сонця, але глибоко в океані існує інший світ, незалежний від сонячного світла. Навколо гідротермальних жерл на морському дні мешкають дивовижні і часто химерні організми, що живляться хімічною енергією. Із жерл вивергається перегріта вода, насичена мінералами і хімічними речовинами, які спеціалізовані мікроорганізми перетворюють на їжу. Навколо снують трубчасті черви, молюски і сліпі краби. Ціла спільнота, яка живе завдяки теплу надр землі. Чи може Європа мати власний гідротермальний оазис? Планетарні вчені вважають це можливим і навіть ймовірним.
Під океаном супутника лежить кам'яна мантія і ядро. Ці породи постійно згинаються і нагріваються припливними силами так само, як і крига. Це може спричинити геологічну активність на дні океану. Якщо ділянки морського дна Європи досить гарячі, вода, що взаємодіє з теплими породами, може утворювати гідротермальні жерла, так само, як це відбувається на серединно-океанічних хребтах Землі. Нові комп'ютерні моделі припускають, що гідротермальні джерела з відносно низькою температурою можуть існувати на темних океанічних днах супутників, подібних до Європи, протягом мільярдів років. Іншими словами, навіть без вулканічного ядра. Внутрішнє тепло могло б живити гідротермальні системи, які існують протягом геологічних масштабів часу. Ці джерела тепла забезпечували б як енергію, так і своєрідний хімічний шведський стіл, саме той тип живлення, на якому могла б процвітати найпростіша форма життя. Вони вивільняють багаті на водень рідини та поживні речовини, створюючи хімічні градієнти, які мікроорганізми могли б використовувати як джерело енергії. Таке середовище вважається одним із можливих колисок життя на ранній Землі. На відміну від гідротермальних джерел, що потребують інтенсивного вулканізму, на Європі можуть існувати м'якіші, теплі джерела. Насправді, саме такі джерела циркулюють набагато більше води на Землі і можуть існувати значно довше. Ключовий момент полягає в тому, що океанічне дно Європи не обов'язково має бути пекельним вулканічним ландшафтом. Ця думка розпалює уяву. Чи може життя ховатися у суцільній темряві моря Європи? Суть ось у чому. Шукаючи життя за межами Землі, науковці давно склали список цікавих місць. Марс із його древніми ріками та озерами колись здавався очевидною ціллю. Місяць Сатурна Титан має озера з метану і густу атмосферу, екзотичне, але, можливо, занадто холодне та хімічно чуже для життя, подібного до земного. Однак упродовж останніх років пошуки позаземного життя змістилися з Марса на Європу, і не без причини. Європа має святу трійцю придатності до життя – воду, енергію та правильну хімію. По-перше, вода – це життєво необхідний розчинник для життя, яким ми його знаємо. І на цьому місяці її більш ніж достатньо. Насправді Європа – найбільш вологий відомий світ у сонячній системі. Під її корою ховається океан, що, ймовірно, містить удвічі більше рідкої води, ніж усі океани Землі разом узяті. По-друге, енергія. Життя потребує джерела енергії.
Крижана оболонка Європи не пропускає сонячне світло, але, як ми вже бачили, приливне нагрівання забезпечує внутрішнє тепло, а потенційні гідротермальні джерела – хімічну енергію. Крім того, радіація Юпітера відіграє парадоксальну роль. Радіація Юпітера бомбардує крижану поверхню Європи, розщеплюючи молекули та утворюючи окисники, такі як кисень і перекис водню. Ці окисники можуть проникати вниз в океан, забезпечуючи мікроорганізмів поживними речовинами в темряві. За останніми оцінками, поверхня Європи щодня виробляє близько тисячі тонн кисню завдяки радіаційній хімії, і цього вистачило б, щоб підтримати життя мільйона людей протягом 24 годин. Третій компонент – хімія. Будівельні блоки життя, такі як вуглець, водень, азот, кисень, фосфор і сірка, мають бути присутніми. Європа сформувалася з певною кількістю цих поширених елементів, а додаткові органічні речовини, ймовірно, потрапили туди з часом внаслідок зіткнень із кометами та астероїдами. Дослідження свідчать, що її підповерхневий океан найімовірніше солоний і багатий на мінерали. Насправді спектрометри виявили сполуки на поверхні, що натякають на хімічний склад океану. Наприклад, звичайна сіль, хлорид натрію, імовірно присутня на деяких ділянках кори, надаючи їй жовтуватого відтінку, що свідчить про схожість океану Європи на солону воду Землі. Крім того, телескоп Джеймса Вебба нещодавно виявив лід вуглекислого газу в молодих геологічних районах. Це є вагомим доказом того, що вуглець з океану досягає поверхні. Схоже, що всі інгредієнти для виникнення життя, від води до органіки, наявні. Тепер порівняймо Європу з її конкурентами. Сьогодні Марс – це замерзла пустеля з мінімальною кількістю рідкої води. Енцелад – крихітний супутник Сатурна, має підповерхневий океан і навіть активні гейзери. Насправді Енцелад також вважається одним з основних кандидатів на наявність життя. Але його океан значно менший, і, можливо, виникнення життя на такому маленькому світі є складнішим. Титан має внутрішній водний океан і багатий на органічні молекули поверхневий шар, але його холодні метанові озера – це дуже чужорідне середовище для життя. Ганімед і Калісто, інші великі супутники Юпітера, також, ймовірно, мають глибокі океани, але їхні крижані оболонки значно товстіші та менш активні, що може обмежувати обмін поживними речовинами.
На відміну від них, Європа, здається, досягає ідеального балансу: великий довговічний океан, активна геологія для циркуляції поживних речовин і стабільне джерело енергії. Як зазначив Курт Нібур, провідний науковець НАСА з дослідження зовнішніх планет, Європа – це найімовірніше місце для пошуку життя за межами Землі на сьогодні. Вона відповідає вимогам до умов існування життя краще, ніж майже будь-яке інше місце в сонячній системі. Отже, ми підозрюємо наявність глибокого океану, ми говоримо про енергію і поживні речовини, і мріємо про життя в цьому чужому морі. Але наскільки далеко могло б розвинутись це життя? Досі ми обережні в своїх припущеннях. Можливо, мікроби, можливо, прості організми. Але важко не поставити собі більш сміливе запитання: а що як ми, не перші розумні істоти в сонячній системі? А що як під кригою Європи ховається ціла біосфера, можливо, навіть цивілізація, захована у темних водах? Ця ідея надихала письменників наукової фантастики протягом десятиліть, і все ж як інтелектуальний експеримент вона зачаровує і тривожить. Подумай лише про можливості. Океан Європи залишається стабільним мільярди років. Достатньо часу, щоб еволюція пішла химерними шляхами. У постійній темряві живі організми могли б розвинути надзвичайно чутливі сенсори, налаштовані на електричні сигнали або звукові хвилі. Чи могли б складні істоти, як от риби або головоногі, блукати тими непроглядними глибинами? Чи могли б вони навіть розвинути інтелект і збудувати суспільство під крижаним куполом, залишаючись цілковито невидимими для решти Всесвіту? Якщо це так, вони могли б спостерігати за своїм сонцем, що світиться блакитним крізь лід, ніколи не побачивши зірок. Однак доти, доки ми не заглянемо всередину, ми не знатимемо напевно. Наступний крок – це наблизитися, вдихнути запах тріщин, крізь які виривається життя, і скуштувати бризки того океану. У цьому напрямку ми вже просуваємось. Останніми роками Європа подає нам прямі сигнали про наявність прихованого океану, короткочасні викиди з-під криги. Астрономи навели на Європу космічний телескоп Габбл і отримали приголомшливий сюрприз. Слабкі струмені пари піднімаються з поверхні супутника. У 2012 році телескоп Габбл зафіксував ультрафіолетове світіння навколо південного полюса Європи, що свідчить про викид молекул і їх розщеплення на водень і кисень. Найпростішим поясненням, за словами Лоуренса Рота, є факт, що водяна пара, що вивергається зі струменів на поверхні Європи. Якщо це правда, Європа була б лише другим відомим супутником після Енцелада, що активно викидає підповерхневий океан у космос. Ці дихаючі тріщини діють як гейзери або кріовулкани. Дані Габла свідчать, що струмені з'являються періодично, Цікаво, що їх спостерігали, коли супутник був на найбільшій відстані від Юпітера, а не найближче до нього. Це відповідає моделі, згідно з якою припливні сили на Європі змінюються. Коли супутник найбільше розтягується, тріщини в кризі розкриваються і вивільняють тиск, викидаючи пару. А коли Європа наближається до Юпітера і припливні сили зменшуються, тріщини замикаються. Іншими словами, Європа вдихає і видихає за орбітальним розкладом. За оцінками, струмені підіймаються на висоту до 120 метрів, утворюючи тендітні водяні бризки, які швидко повертаються назад на поверхню. Потужна гравітація заважає більшості води вирватися в космос. Невдовзі з'явилися підтвердження. У 2018 році вчені повторно проаналізували старі дані зонда Галілео НАСА і виявили, що, ймовірно, у 1997 році апарат пролетів крізь струмінь, навіть не усвідомивши цього. Протягом приблизно 3 хвилин під час близького прольоту прилади космічного корабля зафіксували раптові зміни. Магнітне поле змістилось, а кількість заряджених частинок зросла. Усе це відповідало проходженню через хмару іонізованої води від виверження. Це додало впевненості, що Європа дійсно час від часу викидає воду. По суті, на супутнику відбувається кріогеологічна активність, заморожена версія вулканічного виверження. Ці відкриття захопили наукову спільноту. Струмінь – це прямий канал від прихованого океану до поверхні, і це породжує захопливе запитання, що ще виходить з цих тріщин? Тільки пара чи щось більше? Ми знаємо, що основним компонентом є водяна пара, але чи можуть струмені переносити інші речовини з океану? На супутнику Сатурна Енцелад подібні гейзери викидають воду з солями, органікою або навіть мікроскопічними частинками з морського дна. Чи можуть струмені Європи також містити солі або органічні молекули з її океану? Інструменти Габла були недостатньо потужними, щоб виявити складні речовини в тонкій хмарі струменя. Вони лише підтвердили наявність води, але вчені підозрюють, що якби ми змогли зібрати та проаналізувати дихання цих гейзерів, ми б знайшли більше, ніж просто H2O, можливо, дрібні соляні чи глиняні частинки, можливо, прості органічні сполуки або навіть клітини, якщо вони існують. Ідея про те, що щось ще може бути змішане з водяною парою Європи, вже достатня причина, щоб відправити нові місії. Ці дихаючі тріщини, по суті, пропонують безкоштовні зразки з внутрішнього океану цього далекого світу.
Все, що нам потрібно, то це пролетіти повз і зібрати докази. Поки що перші ознаки життя на Європі залишаються гіпотетичними. Ми не виявили жодних беззаперечних доказів існування живих організмів, але ми знайшли умови, сприятливі для життя – воду, хімію, енергію. Ми виявили цікаві речовини, як от пероксид водню, вуглекислий газ і, можливо, звичайну кухонну сіль. Усе це свідчить про океан, подібний до земного. Ці відкриття зберігають надію. Астробіологи висунули гіпотетичні екологічні сценарії. Можливо, мікробні килими вкривають теплі скелі на океанському дні, живлячись хімічними речовинами з гідротермальних джерел. Трохи складніші форми життя, аналоги морських креветок, могли б харчуватися цими мікробами. І що найцікавіше, ми невдовзі зможемо перевірити ці гіпотези. Людство вже відправило своїх наступних посланців до системи Юпітера, щоб нарешті дослідити цей таємничий океанічний світ безпосередньо. Дві масштабні місії мають увійти в історію: Європа Кліпер від НАСА та Jupiter Icy Moons Explorer від Європейського космічного агентства. Європа Кліпер – це перша спеціалізована місія до Європи. Роботизований дослідник створено для вивчення того, чи може супутник підтримувати життя. Запущений 14 жовтня 2024 року, Кліпер подорожуватиме кілька років і, як очікується, прибуде до системи Юпітера приблизно у 2030 році. Замість того, щоб вийти на орбіту самої Європи, апарат обертатиметься навколо Юпітера та здійснить близько 50 близьких прольотів повз супутник. Під час кожного прольоту апарат пролетить над різними ділянками Європи, іноді на висоті лише 24 кілометри від поверхні, досить близько, щоб скуштувати викиди з потенційних струменів. На борту знаходиться потужний набір із 9 наукових приладів, найсучасніших, які коли-небудь надсилали у зовнішню сонячну систему. Ці прилади спеціально розроблені для того, щоб картографувати крижану поверхню здалеку, виявляти океан та аналізувати хімічний склад. Високоякісні камери системи візуалізації Європи Europa Imaging System знімуть хребти, тріщини та хаотичні області супутника з приголомшливою деталізацією, фіксуючи об'єкти розміром усього в кілька метрів і створюючи стереозображення крижаного ландшафту. Тепловізор скануватиме поверхню у пошуках теплих ділянок, можливо, там, де вода знаходиться близько до поверхні, або де нещодавні виверження залишили теплий лід. Ультрафіолетовий спектрограф аналізуватиме надзвичайно тонку атмосферу Європи та будь-які гази з викидів, ідентифікуючи елементи та молекули за їх спектральними характеристиками. Найважливіше, що Європа Кліпер матиме прилади для вивчення криги.
Радіолокаційний зондувальник Рісон надсилатиме радіохвилі вглиб кори і вловлюватиме відлуння. Це допоможе дослідити структуру крижаної оболонки, виявити шари або водяні кишені, а можливо навіть побачити верхній шар океану, якщо лід не надто товстий. Набір магнітометрів разом із плазмовим приладом точно вимірюватимуть індуковане магнітне поле супутника. Це дозволить підтвердити наявність океану та визначити його глибину і солоність. Невеликі коливання магнітного поля під час руху Європи крізь поле Юпітера покажуть, наскільки провідним, а отже, наскільки солоним є океан і на якій глибині розташований цей провідний шар. Таким чином, Кліпер – це також свого роду хімічна лабораторія в космосі. На борту буде мас-спектрометр MASPEX, призначений для безпосереднього аналізу частинок і газів поблизу Європи. Коли космічний апарат пролетить крізь струмінь або тонку хмару молекул, піднятих з поверхні радіацією, MASPEX збере ці атоми і молекули, розділить їх за масою та визначить їх склад: водяна пара, вуглекислий газ, сірчані сполуки, органіка. Усе це буде виміряно, якщо буде присутнє. Поруч із MASPEX працюватиме аналізатор поверхневого пилу Суда. Суда вловлюватиме крихітні зерна криги та пилу, які викидає супутник. Суда має унікальну здатність виявляти солі та складні молекули, що заховані всередині цих зерен. Фактично, Європа Кліпер дозволить нам спробувати океан Європи без потреби бурити лід. А зібрані дані допоможуть відповісти на ключові запитання: яка товщина крижаної оболонки і чи є вона активною, чи є океан глобальним, яка його глибина і солоність, який склад поверхні та можливих викидів, чи існують місця, де лід і океан зараз взаємодіють. Усе це допоможе відповісти на головне запитання: чи є океан Європи придатним для життя середовищем? Місія Європа Кліпер не зможе безпосередньо виявити життя, але вона надасть нам чітку оцінку потенціалу цього супутника підтримувати життя і, можливо, непрямі докази, які вказуватимуть на його існування. Тим часом Європейське космічне агентство запустило проект JUICE – місію для масштабного дослідження крижаних супутників Юпітера. Запущений 14 квітня 2023 року, космічний апарат вирушив в восьмирічну подорож і, як очікується, прибуде до системи Юпітера у 2031 році. Його головна ціль – Ганімед, навколо якого апарат зрештою вийде на орбіту. Але під час своєї подорожі апарат здійснить два близькі прольоти над Європою. Під час цих коротких зближень місія доповнить роботу Європа Кліпер. Попри те, що апарат має інший набір інструментів, до його арсеналу входять високороздільні камери, спектрометри, лазерний альтиметр, радар для дослідження підповерхневого шару, магнітометри та плазмові сенсори.
Загалом 10 приладів, готових досліджувати супутники Юпітера. Синергія між цими двома місіями забезпечить багаторівневе дослідження. До середини 30-х років ми матимемо величезну кількість нових даних. Ці місії – лише передвісники ще сміливіших кроків. Якщо Європа Кліпер знайде переконливі докази, скажімо, ознаки того, що океан насичений органічною хімією або навіть потенційними біологічними маркерами, наступним логічним кроком стане відправлення посадкового модуля. НАСА вже розробило концепцію посадкової місії на Європу, яка могла б пробурити невелику глибину в льоді або зібрати свіжі відкладення з викидів для прямого аналізу. У ще більш далекому майбутньому ми можемо уявити собі зонд, який розтопить лід і попливе в океан під поверхнею, або підводного робота, який досліджуватиме безодні супутника. Упродовж наступного десятиліття Європа перестане бути просто далекою крижаною цяткою. Вона стане місцем із ландшафтами і, можливо, навіть каталогом інгредієнтів її океану. Таємниця життя під кригою поступово поступатиметься місцем доказам. Чи знайдемо ми просту органічну речовину, складну хімію, чи навіть ознаки мікробного життя? Або ж океан виявиться надто солоним або позбавленим кисню і менш придатним для життя, ніж ми сподівалися. Пригода з розкриття правди про цей океанічний світ лише починається, і найзахопливіші відкриття можуть ховатися під наступною тріщиною в кризі.